Так, чоловік привіз саженці. Десь поїхав в одну сторону в одну годину. Dragon fruit. Це його хобі, але садити маю їх я. Хобі роблю я для чоловіка. Так от, знайшла старий пеньок. Робили кришу, кусок обрізка, добре, що заховала. Купили ми в Home Depot ось таку штуку, коров'ячий навіс. Дуже дешево, щось два шістдесят, здається. Я вже поставила сюди. Хто там в яку позу стає в йогу? У мене отакі пози на грядках. Це. Work out. Причудово. Work out. Так, привіз оце цей dragon fruit. За тиждень лежить, валяється, вже прив'яли, але вони ростуть як бур'ян. Будемо садити. Сварилися, сварилися, не будемо садити. А так. Вони гарно приростаються, вони просто так, без нічого починають рости, корні пускати. І зараз з чотирьох сторін, у нас чотири штучки, ми їх засадимо. У мене це все дуже швидко. Мені не треба багато часу і багато днів. Ждала, ждала, щоб чоловік зробив. Дивіться, я це зроблю дуже швидко. Ну що, чотири корішка чоловік привіз. Я їх чотири посадила з чотирьох сторін. Хай ростуть на удачу, на плоди.